<laughs> Це де такі є?
<laughs> Блядь, реально.
<laughs>
<laughs> Розкажи, скажи мені хоч одну вулицю.
Ну да, так ж не де.
А, там лівий берег відключили, да-да-да, там десь.
Так.
А я кстати, бачив відос там, що вообще тупо, блядь, нема світу.
Ну да.
Ну там на лівому березі, там де села, поняв, там де.
А ты, блядь, а ты моя, блядь.
Та ніхуя.
А ви в курсах, що в мене шляпа із-за генератора торчить?
Та ну да.
Опа. А це.
Це оцей маньяк, короче, з ножом, який ульту собирав.
Бля. Да почему за Влад?
У нього цей, у нього.
Порше, порше, блядь.
Як Порше, да-да-да. Він за Владом.
А знаєте, що за мною?
Яка порка?
То що мене шляпу видно хуй зна откуда, блядь.
<laughs>
<laughs>
Я, кстати, подумал, что это
Так ладно, одевай труси, блядь, заебал.
Ну да.
Так спрячь її, типу.
Я от це даже бачу, от прилука шляпа торчить.
Одевай труси, ти заїбав, блядь. Ти шляпой світиш, нахуй.
<laughs> Да.
Коли воєнкомат.
Шляпу знаєш надо, кому показувати?
Шукайте люк, шукайте люк.
Когда тебе ТЦК забрало і на ВЛК тебе в это, ти зайшов в кабінет психолога.
Да, і ти біжиш, нахуй, в той, блядь, халаті, нахуй, я там операціонном, і всі кричать, блядь, засвіти шляпою.
А він, кстати, ульту не набирає, ти в курсах?
А він просто бігав за мною, він ульту не собирав, кстати. У нього Порше, надо Поршу брати, походу пиздець буде.
Що у нього за порча?
Він у мене, він у мене.
Это Майкл. Я думал, Ghostface.
І я думав, блядь, що ви не можете зробити?
Я кажу Майклу, що ульту собирав, блядь.
Він у мене, він у мене.
Там три маньяка, блядь, які ульту собирають.
Три маньяка, це ти ось один, блядь, маньяк.
Майкл Джексон.
Він за мною.
Тільки не біжи там, де Влад висить.
Надо Поршу знайти.
А що за порча, я не понимаю, що вона делает?
Да ваншотка, наверное, да? Чи ні?
Срачка.
Наверно, не ваншотка, на гени. Но прикол в тому, що типа цей, що походу в нього як зачиняться всі генератори, в нього походу ульта, типа, на всі эти.
Нема такої, блядь, порчі.
А є така, що то типа, ну то не по, я не знаю. Що типа сходу з ульти вбиває, типа.
То називається... Так то називається анальна чаша.
Не, так він би набирав би ульту. Типа, не?
Ну, хто знає.
Чиніть гени, блядь.
Може бути чи не гени?
Блядь, щось вообще без цього, блядь, ритуала, нахуй, в подземки, блядь, щось дуже довго чиниться гени, вообще пиздец.
Что делаем?
А він до сих пор.
Ну, мені навики вкачаю сейчас. Я навики вкачаю, буде.
Він до сих пор за мною бігає, кстати.
Прибіг.
Ебать ти манки. Сразу видно, що шляпа, блядь.
Сортировочний.
Він тільки одну тичку дав.
Ти ж, Влада, може ти перейменуєшся в Epic Gaming на сортировочну шляпу?
Я думаю.
Він мене покинув, походу.
Я просил.
Да,
Або маг, або сортировочна шляпа.
У него паук. Осторожно.
Головне, щоб не було.
він мене кинув, він мене кинув. Закрий балкон, будь ласка, ну, холодно.
А, йому нельзя тебе багато.
Він возле мене, він возле мене, возле мене.
Він паук, це типа оця хуйня, що типа надо набивати стаки, ну за те, що магістр у нас типа цей, одержимость, так він типа буде теряти.
Да, если он одержимость тупо поносит, потом уходит.
Да, один раз типа можна його в'їбати і все.
Він у домі, хтось чинить в домі чи що?
Я знаю.
Він удох.
Ну, подивимося, то я.
Блин, а я почти дочинил.
Ти полічиш мене?
Нахуя? Він же тебе більше бити не буде.
Чи тебе на лице сперма?
Дебіл, це мука, блядь.
<laughs> Да, по-любому мука.
Єбать, це кокс, нахуй.
<laughs> Осуждаю.
<laughs>
Я сплю в ньому, нахуй.
<laughs>
Он на хижине.
Подивіться на Едікове лицо, реально, обкончене.
Он на хижине, осторожно.
Кокс, типа.
Я просто впав, блядь, у кокс, нахуй.
Я, кстати, в хижині не поламав палету, не ламайте там.
Он ушел.
<laughs>
А ти, блядь, а Кирил бачить моє їбало?
В жизни?
Ти побачив би, тут в мене такий скін, наче реально я їбалом упав у кокс.
А скинь скрін в эту группу.
Блядь, а хтось сделай.
А побігти не варіант, да?
Ого.
Надо побігти подивитися не варіант. Будь здоров. Ого!
Ого, блядь! Ти що, чмо, нахуй?
<laughs> А він за мною, він за мною, він за мною, він за мною.
Уебал.
А де ви чинили, я не розумію.
А я типа об'єкт одержимості мене зразу ульти бахне? Чи ні? А, ні.
Не.
Тебя не убьет, он будет тебя бросать. Коцать и бросать.
Да.
Ні. Він мене не коцає і не бросає.
Там, не знайшли ще то там? Шукайте там.
Там нахуй не надо.
Ой, а що таке маленький?
Я в цьому чиню.
Там одна палетка, извиняй. Стас, извиняю. А, ого.
Под палетку лізь, под палетку.
Посвітиш? Ні, світи, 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 бігом! Та ну ти що, прикалуєшся или що?
У мене нема ускорення, я вже забув, що це таке.
А, Влада ж нема ускорення.
У мене нема ускорення.
А, я ма.
Ускорення вообще нереально осліпить, блядь.
Я тепер без ускорення вообще поняв, я не можу осліпити.
А сколько тебе очков крові?
1500 у нього було, блядь.
1500 крові?
Да, в мене немає вообще, типу я всі проїбав.
Де він?
Та де він? Побіг кудись, я не знаю. У нього, кстати, немає.
Він воно, да, у домі, отам.
Он там, он там, он там, прям.
Там.
Хорошо, хорошо, лічить. Так лічить, чи що, куди ти побіг?
Можете в хижину перебігти?
Я шукаю тотем.
Та пофіг на той тотем. Той тотем дає тільки то, що, типа.
Блядь! В нього немає нахуй.
Терора немає.
Давайте оцей ген в'їбем. Оцей ген, ось сюди.
Блядь, у нього цей, у нього оця хуйня, блядь, да, що ген ламає.
Давай, давай, давай. Да, терора нема.
Давай, все.
І ген ламається, і терора нема.
Він, якщо в нього терора нема, то це він через стінки бачить.
О, терор є, терор є.
Це він взяв хуйню, що через стінки бачить, але нема в нього стадії.
Коротше, треба дивитися по кругам, бо в нього терору нема.
Ззаді, ззаді стоїть!
Так де ззаді? В смислі ззаді?
Блядь, тебе ззаді.
Може спереді ти хотів сказати?
Тебе ззаді. Тебе ззаді.
Блин, я уже почти везде отбегал. Где этот долбаный тотем?
Блядь, да давай быстрей.
Ну, еще в центральном здании не смотрел, так что.
Це мені в підвалі нема?
У мене фонарик закончився. Побіг, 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 Влад, побіг, Влад, в дом побіг.
Дебіл, він сипає, він не побачив мене.
Він повернувся, подивився і побіг до тебе, Влад, побіг до тебе. Так а ви будете чинить ген чи ні? Чи тільки Влад буде чинить ген?
Сейчас, лечимся.
І ні ген, блядь, я не знаю.
А він ульту набрав. Чуєш, він, походу, зараз з ульти буде всіх вішати.
Пізда. Пацани, піздець мені.
Вот, підуть палетки всі нахуй.
Нема палеток, всі скинуті, блядь.
А в нього виброс пізда нахуй. Ти що, до хижини рішив прибігти?
Палеток нема, блядь.
В нього, тупо, в нього,
Єдиний виход в хижині.
Я в хижину.
типа, оця хуйня, що, типа, вообще пиздец. Шукай.
Ви дочините, ви дочините?
Я в хижину.
Сюда бежит.
А, ви тут, а, блядь.
Да.
Да чого, я кажу, я в хижину, блядь, що не сказав.
А де ворота? Оце. Я відкриваю справа ворота.
Бегу на справа. Хотя.
Я не знаю, де він.
А куда?
Ого, блядь. Ого, він за мною, нахуй.
Влад, правильно, Влад, правильно.
Я начну от.
Давайте, быстрей.
Я за хижину
Мені кажется, если я сейчас...
Ребят, я там...
открываю.
Сейчас він тебе ударить, наверное, і в нього...
Він кинув мене, він мене кинув.
Больше на свою шляпа, ебать.
Він мене кинув. Він мене кинув.
На бабки.
Мені кажется, він зараз ударить, і в нього ульта появиться, ну типа це.
Нет. Скорее всего.
Мені кажеться, він злякався. Мені кажеться, він побачив моє їбало.
Ну, открывай полностью открывай можно.
Не, у него только отчаяние.
Так а він якийсь нуб, получается.
Може, ви просто задроти єбані, блядь.
Реально.
Не матюхайся.
Он на ворота пошел.
Я не вода вже 5 год нахуй.
Он на ворота пошел теперь.
Я в Clash Royale.
Открывай. Открывай.
Я всі відкриваю.
Он сзади.
Що Стас відкривав.
Ай, та лі... А. Набирай ульту.
Дивіться, не забудьте, що він ваншотить, якби.
Ну да, мені кажется, в нього що-то було по-любому. Ну він не мог просто бігати, типа, і різати. Може він нуб, конечно, такого купив героя. Ну мені кажется, що вряд ли, типа.
Ебать, хілка якась довга, блядь, я вообще без ускорений не можу.
Бля, мені цей навык надо, це пиздец. Бо це, ну, я в шокі.
А ну поставтесь. Та ні, він нікого не цей, бачиш.
А, у нього замедление есть, оця хуйня, що типа на 5% после удара. Мені кажется, він лох просто був.
А, він лох просто повний, у нього перший навик там.
А, о!
Без аддонов там предмет, типа нож без аддонов вообще.
Ебать, порча.